Друзі, добрий день! Мене звуть Міла. Сьогодні, як ви здогадалися по першим кадрам цього відео, я буду шити капці. Я обрала тільки бавовняні джинси, ніякого стрейчу. Усі внутрішні деталі я роблю зі світлого джинсу, щоб шкарпетки не фарбувалися і обов'язково підошва ніг також залишалася чистою. Якщо говорити про верха, про союзку, вона у мене чорного кольору, то вона завжди, ну майже завжди залишається цілою, непошкодженою та не зношеною. Тому я вам раджу будь-які прикраси на неї робити, з'ємні на кнопках або на гудзиках, або на цій стрічці, яка відкривається отак. Як вона називається, я просто забула, тому я озвучую її так. Перед тим, як стибати, збираю ці бутербродики, там тканина, синтепон, ну якісь там ущільнювачі, які ви обрали. Потім скаливаю все і кладу форму, обвожу її, щоб для себе бачити, що мені треба стибати, щоб зайвих рухів не робити, щоб нитки не витрачати даремно. Після того, як я все простібала, знову кладу форму на заготівлю, обвожу її, але не вирізаю. З внутрішнього краю прикладаю рядок, щоб закріпити деталь по периметру, щоб вона не рухалась, нікуди не витягувалась. Так з нею легше працювати потім. Після цього я вже викроюю деталь по наміченій лінії та обробляю її по периметру швом зігзаг. А далі хочу поговорити про устілки. Треба підняти п'яту. Краще, звісно, це буде поролон для меблів. Він такий міцний, щільний, він дуже гарно підходить для п'яти. У мене жодного шматочка вже нема, тому я використовую синтепон. Да, він зминається швидко, але нічого іншого у мене нема зараз. Далі під п'яточку треба міцну, от саму міцну тканину взяти, яка у вас є вдома. Гарно підходить натуральна шкіра, але не така, з якою сукні шиють, а така товста, з якою шиють галініща для чоботів. Також підходить шкіра, яку використовують для пошиття сумок. Тільки треба її перевірити. Відрізаєте шматочок, чим ви будете капці прати, от тим і треба цей шматочок шкіри попрати. Якщо з неї фарба не сходить, значить вона підходить. Якщо з неї постійно фарба льється, вона нам не підходить. Всі ваші шкарпетки будуть пофарбовані цією шкірою. Сьогодні я обираю кордуру, тому що вона мені по тематиці дуже підходить. Це дуже міцна тканина, ще її можуть називати Оксфорд, але треба брати саму міцну. Зараз я переходжу до декору верхніх частин тапок. Одна деталька у мене буде з черепочком, а інша з ангелятком. Задумка у мене така. Людина прокидається, якщо ліва ніжка зайшла перша, тоді настрій буде вздьорнути усіх на реї. А якщо права ніжка перша взулася, тоді настрій буде, як у ангелятка. Але це все жарти, а може і ні. Дівчатка, череп я роблю в техніці векторна графіка, я сама його придумала та дуже часто використовую його в своїх виробах, на рюкзаках, на сумках, от тут на тапках. Тобто вам дуже раджу також її використовувати, це дуже легко та можна постійно різноманітні якісь картинки брати в інтернеті та переносити їх на тканину. Якщо на машинки ви не можете десь прошити, ну це дуже такі маленькі детальки, дуже маленькі рісочки, які треба підкреслити на вашій аплікації, тоді не треба все робити на машинці. Треба щось і вручну прошити. Якісь маленькі такі полосочки у вас можуть бути. Да, от у мене тут на черепі понизу такі під очами йдуть як складочки такі. Я не можу їх прошити на машинці, тому вони такі маленькі, я, ну, я не бачу навіть їх під лапкою. Навіть під прозорою їх не видно. Тому я деякі деталі прошиваю вручну. Там два-три стібка треба зробити і все. У мене тут на черепочці зуби. І я не знала, що мені з ними робити. Коли я їх прошила, думала, мабуть, мені їх вирізати, а потім думаю, ну навіщо я буду видирати зуби людині, хай вона залишається з ними. Після того, як я їх по периметру прошила, вони вийшли у мене опуклі, такі об'ємні, ну прям такі справжні зуби. Думаю, ні, я не буду їх вирізати, хай вони залишаються.
То я до чого, дівчата? Коли ви робите оцю векторну графіку, вам же треба щось прошити, а потім зайві шматочки вирізати, щоб картинка, ну, ожила, щоб вона була об'ємна, така три дешна. Тому дуже ретельно треба дивитися, що вирізати, а що залишити. Ну, якщо ви там вирізали і те було, не треба було це робити, у вас там це місце провалилося, або навпаки так видвинулось назовні, ну нічого страшного, візьміть, переробіть. Ну, зробіть нову аплікацію та і все. Ну, треба набивати руку, свій погляд на ці речі в цій техніці. Я теж роблю іноді помилки, теж відрізаю зайве, або десь не прикладаю рядки, які там стібки потрібно прокласти. Ну, переробляю, доробляю, щось там питаюсь надихнути, надихнути в нього життя. Якщо нічого не виходить, ну, викидаю, роблю нове. Ангелятко, нічого складного, тільки по периметру прошити, та й все. Розпушити там краєчки потім. Це взагалі, знаєте що? Це я брала в інеті картинку печенюшек. Я їх шила з тканини, потім запікала в духовці. Ну, такі робила новорічні прикраси печенюшки. Якщо вам буде цікаво подивитися, залишу для вас посилання під цим відео. Мабуть, хтось захоче зробити такі прикраси на ялинку. Вони дуже гарно пахнуть. Ялинка пахне корицею, ваніллю. Ну, що ви туди положите, да? От кавою. Така у вас і буде ароматизована ця іграшка. Вони дуже такі, знаєте, атмосферні, виглядають дуже затишно та по-домашньому. Я вам раджу зробити. Ну так, от знаєте, в цьому році Fashion Trashion у вас ялинка така вся, фау-фау. А на інший рік ви хочете щось таке заспокійливе, ароматизоване, <laughs> щоб воно очі вам не дратувало, щоб вас не дратувало. І ви робите таку заспокійливу ялинку. Я додам вам для візуалізації, то просто говорю, говорю про ці іграшки, а так ви подивитесь на них, як вони виглядають.
Для обробки краю тапок завжди використовую скроєну стрічку по косій. Я її роблю завжди сама з міцних тканин, не купую, не витрачаю на це гроші. Просто підбираю якусь тканину, яка дуже гарно підходить до моїх тапок. Наприклад, я можу взяти якусь контрастну, або навпаки роблю її з той же самої тканини, з якою шию тапки. Але особисто мені подобається, коли ці стрічки, ну, такі яскраві, вони дуже гарно прикрашають деталі. А ще, ви бачите, я намагаюся завжди на тапках зробити якісь брендові нашивки. Нещодавно я шила собі тапки, такі рожеві, літні, з квіточками. Я підібрала там нашивки такі в колір тапок. А тут я навпаки підібрала таку одну черепочок яскраву червону, а іншу я взяла коричневу, ну, тому що вона підходить по, по кольору к тапкам. Але все ж таки одна яскрава. А зараз я беру міцну нитку та трошки на неї збираю місце, де розташовані пальчики. Раніше я не робила цього. Мені писали коментарі, що треба збирати, але я цього не робила, тому що в цій оригінальній викройці не було таких поміток, що тут треба зібрати. Ця викройка тапок з журналу Бурда Модель. Це журнал дев'яносто дев'ятого року за дев'ятий місяць. Дівчатка, він у мене ще є з викройками оригінальними. Я покажу вам фото. Дивіться, як виглядають капці ці. Вони не оброблені, вони суконні, края тут вільні, нічим не оброблені. Подивіться, середня частина союзки, вона не зібрана. Тому я так і робила. Підошву я вам дуже раджу робити нейтральною, щоб вона не фарбувала вам ваші шкарпеточки. Також я завжди обираю міцний джинс, такий товстий, коли ото штани ставиш і вони стоять. Їх важко прати, їх важко вішати, їх важко носити, сісти в них також важко. В них можна дуже красиво стояти І вони дуже підтримують людину. Отакі джинси я завжди обираю для устілки. Шию я нитками номер сорок. Довжина стібка у мене два з половиною, майже три, но, але не три. От трошки от до трьох я не дотягую. Ну от два, ну два з половиною, давайте так. Довгі стібки не треба ставити, тому що це буде зайвий люфт, рух для нитки, вона буде легше рватися, розтягуватися. А так, якщо ви зробите такі часті проколи, то у вас буде стібка така плотна, цупка. Вибачте за голос, трошки щось я підхрипла. Устілка буде міцна та щільна. Зараз я вже сколола голками верх та устілку. Все ретельно перевіряю, щоб усі боки були ровні, щоб вони співпадали та капці відзеркалювали один одного. Якщо щось там криво десь, треба переробити. Спочатку я вам раджу все скалувати голками, а потім вже зробити намітку. Після того, як я все перевірила, що у мене повні совпадулечки по всім бокам, я вже на машинці прокладаю шов. Коли шию капці, ніколи не заощаджую на нитках, ще один шов ніколи не буде зайвим. Після цього я обробляю край стрічкою, нагадую, що вона зроблена по косій. Постійно роблю внутрішню устілку, яка на один сантиметр менше, ніж основна деталь для підошви. Зробити її можна з багатьох матеріалів, наприклад, зі старих пальто. Також можна взяти товсті джинси, між них положити синтепон або ватин, все простібати, потім з цієї заготівлі вирізати цю устілку внутрішню, так вона буде тепла та міцна. Дівчата, я вам дуже раджу її робити. От якщо ви не робили таку устілку, а потім почали робити, от ви самі побачите, наскільки покращиться якість ваших саморобних тапок. Підошва стає міцна та товста. А якщо це будуть літні капці, на такої моделі підошва у вільному стані знаходиться, вона не пришита до союзки, постійно загинається внутрь до підлозі, можна легко спіткнутися та літити як літачок через усю кімнату, поки не зупинитесь підборіддям об підвіконня.
Так, дуже багато слів. Що використовую я? У мене сіра повсть. От ви бачите, це повсть, з якою роблять устілки, нарізають її та продають в магазинах, там на ринку, бабульки там продають. Я впевнена, що ви бачили такі устілки, але я не устілки купляю, а на метраж цю повсть. От з нею зараз я роблю внутрішню устілку. Раніше я з цієї повсті робила зовнішню, і потім її треба було постійно укріплювати чимось там, шкірою, замшою, або я робила шви від джинсів. Ви, мабуть, бачили ці відео у мене на каналі. А потім я на нашому ринку побачила повсть таку товсту, вона сантиметр товщиною, і з одного боку вона проклеєна. Навіть після прання цей клей залишається на повсті, та вона не лізе як вата такими клоками. Вона чуть дорожче коштує, чим сіра повсть для устілок, але вона дуже гарна. Зараз я не роблю ніякого додаткового шару на неї, от, нічого не треба нашивати, тільки крапельки термоклею. Дівчата, я не знаю, де в інтернеті її купляти. Будь ласка, пошукайте на сайтах, я впевнена, що вона є. Я купляла у своєму місті в Харкові на ринку Барабашова. Впевнена, що багато людей знають про цей ринок. А ще наші продавці з цього ринку мають свої особисті сайти для продажу своїх товарів, тому я впевнена, що ви знайдете цю повсть в інтернеті та замовите її. Коли я знову буду на ринку та побачу цього продавця, я у нього спитаю, як можна його товари придбати через інтернет. Мілі майстри, ще моя порада буде вам. Коли ви зібрали усі деталі та вам треба зробити підошву, ставити капцю на цю повсть, треба притиснути їх та обвести з запасом. Коли ви пришиєте підошву до тапка, потім уже ви відрізаєте зайве. Тоді у вас ця підошва сто відсотків буде по розміру. Вона не буде не маленька, не велика. Після цього я прокладаю ще один шов через край, щоб поєднати повсть та тапок. Можна залишити край вільним, не робити цього. Там такий маленький краєчок залишається вільним, що ви не впадете, але мені здається, можна зачепитися, та туди ще сміття буде забиватися, тому я все зашиваю.
Та останні рухи я роблю краплинки термоклеєм. Дуже багато їх зробила в цей раз, тому що я не знаю, яка підлога у донечки, де вона зараз мешкає. Але вона надіслала мені відео, що капці не ковзають, вони як цвяхами прибиті до підлозі, ну, дитина не вб'ється. Ви побачили, скільки вони заважили у мене. Капці вийшли дуже гарні, класно все зроблено, я дуже задоволена своєю роботою. Та мені не соромно показати вам, не соромно подарувати дитині. Там багато людей побачать мої вироби. Тому треба робити все дуже гарно. Дорогенькі глядачі, я вам дуже вдячна, що ви зайшли в гості. Дуже вдячна за ваші коментарі, також за вашу повагу до мого каналу, за те, що ви мене підтримуєте. Як завжди, любі, бережіть себе, ніколи не нехтуйте повітряною тривогою. Я вас дуже усіх люблю. До побачення.
Текс, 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 текс. Опа! Тапки! Сережку мені поклала! Сережку! Зараз буду шукати її пару. Вона в мене в шухляді лежить. Тапки. Тапки. Тапатуле. Тапочки. Дякую, мамуля. Муа, чмок в пупок. Боже, які гарні. Так, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. По розміру класно. Все по розміру підійшло. Я взагалі забула тобі за розміри сказати свої. Ну, ти, мабуть, знаєш, що в мене двадцять п'ять і п'ять постільки. А якщо не знаєш, то вгадала. Клас. Ну, нічого не, не сковзить вообще ніяк. Я скоріше з тапка вилічу, ніж поскользнуся. Дякую!